Огляд нового надходження в компанії AUTOFocus. Nissan Qashqai 2008 рік. Передній привід, двохлітровий бензиновий двигун, автомобіль з газом на автоматичній коробці, на литих дісочках, на гарній зимовій гумі, чорний колір, позаду у нас парктроніки, тонування в автомобілі. Автомобіль обслужено, 155 тисяч пробігу має. Зараз покажу салон. Шкіряний салон в гарному стані, збережено, безключовий доступ, електропакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням, в автомобілі є газ, механічне регулювання передніх сидінь, мультимедійне кермо, датчики світла та датчики дощу, приборна панель без помилок, мультимедіа, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, передні сідушки в гарному стані, є центральний подлокотник попереду та позаду. Чудовий автомобіль, компактний, міський, з невеликим пробігом. Зацікавила ця пропозиція. Він доступний в покупку за готівку, за криптовалюту, за безготівку, можлива послуга лізинг або кредит. Автомобіль продається за адресою вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ. Більш детальна інформація по цьому красенню за посиланням в описі.